Авіла Сіті. От сантехніка у нас закінчена, зроблена. Так, санвузол. Теплий пол, кухня. Оп-оп-оп, теплий пол. Додаткова батарея на опалення. Оскільки у нас балкон, велике панорамне вікно. Щоб вікно не мокріло, додатково поставили батарею. Пінопласт, екструдер і, звичайно, у нас піде ще на цю кімнату, щоб вирівняти рівень. Попередньому заміру сантехніку порадили положити тройку екструдер. Ну і тут, оскільки теплої підлоги не буде, ложимо в цій кімнаті звичайний пінопласт. І середній слой стяжки у нас буде 6-7 см. Така у нас квартира. Тут кімната теж тільки батареї, без теплої підлоги. Так, а після знімемо відео по готовій стяжці вже в квартирі.